Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимось ситуацію на Кропивницький на найближчий час. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. І ще одна. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Наразі в нас дуже великі кошти крутяться і певне розподіл займається саме чоловік. Тобто зараз в нас є кошти або отримали, або, як то кажуть, до нас лояльна, як то кажуть, людина досить таки стабільно стоячи на ногах і, скажімо так, має не останній вплив у владі сильних цього. Оберігає хранитель, тобто є захист, і стоїмо міцно на ногах, тобто не здолати людей. Наразі це не перешкода, а саме от ми як перешкода, тобто ми міцно стоїмо на ногах, тому що саме ця колода в мене йде на позитив. Ну, тобто наразі вроді непогано. Слабі сторони. Багато всього повертається, і, і гарного, і поганого, і родина. Тобто слабі ми родиною, в слабих сторонах багато б'є по родині. Ну, самі знаєте, зараз і призиви, і відкрита сторона, люди не знають, що робити. Тому це б'є по родинах і досить таки суттєво. Так, це наші слабі сторони. В сильних сторонах, знову ж таки, відкриті дороги, як тут, так і тут. Поки що все ще не написано. Може йти як погане, так і добре. На жаль, так. І знову ж таки, ми сильні сім'єю, і знову ж таки вежа. Ну, з одного боку, так, можна казати, що Ленорман – це розруха, це все миттєво, все скінчиться. Але, знову ж таки, враховуючи, що для мене саме ця колода йде як позитив, то наразі стаємо міцно, стаємо сильно, ми сильні родини. Ну, як завжди, поки що ще до родини нічого не змінюється. І стоїть вежа ціла, тобто Сильні духом, сильні сім'єю. Але, знову ж таки, все може бути змінюватись, на жаль, дуже швидко. Тому сказати, що буде стабільна ситуація, ні, я не скажу. Наразі дуже все буде мінятися, ну, не кожну мить, але досить таки сильно. Що заважає? В нас стабільне обмеження по, скажімо так, по фінансах. З одного боку в нас є копійка, з другого боку в нас його зараз розтягують дуже сильно. І оті миші, оті пацюки, що в нас крадуть, розтягують дуже сильно. І обмеженнями, ну, як то кажуть, люди не бачать виходу. Чи від нас не залежить, чи це вже стабільно і вже так важко тягнеться і давно, що, ну, звичайно, людина нічого тут не зробить. Що нам допомагає? Ну, знову ж таки, сильні чоловіки, емоційні, сильні, стабільні. Ну і сподівання на наших хлопців. Ведмідь в допомогу, чоловік, саме королі кубкові. Емоційність, звісно. Ну, з іншого боку, це не мечові, це не ті, хто там зараз всіх переможе, один залишусь. Сильні духом. Тому це наша сила. Ну і підсумок. Ну, знову ж таки, ми сильні нашою стабільною копійкою. Не все бачимо подвійне. І айсберг, і місяць. Тобто ми не бачимо всієї ситуації, але наша стабільність саме зараз в фінансовому, в фінансовій сфері. Все інше щодо бойових, щодо там прильотів, все це може змінюватись щомить. З іншого боку, враховуючи, що я вважаю цю колоду позитивною, то наразі в нас стабільна ситуація по фінансах. Міцно стоїть на ногах область. Які вже фінанси, в кого жемчуг, а в кого крихта хліба, то вже інше питання. Але хоча б в цьому ми стабільні. Всієї ситуації не бачимо, але будемо сподіватися, що впродовж зміни місяцю все це вирішиться. Ну, нам так багато не треба, але принаймні Може, до нового, до нової, до нового місяця повинно щось вирішитись. Ну, поки що стабільна ситуація йде. Тому, враховуючи, що прильотів все-таки не було саме в нас по місту, наразі буде все так само. Ну, будуть розтягувати, звісно, наші фінанси. Все написано, вірніше, ще нічого не написано, може змінюватися ситуація щомить. Але щодо прильотів не повинно бути. Ситуація стабільна. Наразі так. Дякую за увагу. Всього найкращого.